30 червня радісний та прекрасний ювілей 5 років святкує Пищальник Емілія Василівна, яка проживає у селі Лази Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для тебе, дорога наша іменинничко, щиро надсилають тобі дідо Василь, баба Оксана, дідо Михайло та баба Таня. Вітаєм, внученько, красива! Хочем, щоб ти була щаслива і радісна в цей гарний день, і задоволена лишень. Нехай буде життя чудовим, приємним, світлим, ніжним, новим. Від щастя сяяли щоб очі, а Бог щоб щастя напророчив. Хай сонячне проміння твою дорогу осяває, а янгол-охоронець завжди тебе оберігає. Хай росте на радість наша ніжність нам несе та ласку, а життя їй хай буде казка, як чарівна, славна ласка.
Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча у світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти приміряєш мамину фату, вже на устах твоїх помада мами, але ще будуть тебе ці принади, не квап дитинство мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.